Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Військові такі під радою і у Раді. Люди розлючені, пряма мова солдата, звернення до народу.
Повертає додому полеглих хлопців на щиті. Кожного дня я стикаюся з тим, що я привожу як ціленькі тіла наших хлопців, так і рештки, такі, які неможливо впізнати. І цих втрат можна було б не мати, якби наша влада, не тільки нашого міста, а влада країни вчасно направила кошти на військово-промисловий комплекс. Ворог відновлюється, ворог відновив. Вони планують для нас турецький гамбіт два. Підняти в небо, море, велику численність дронів і зничтожити нас. А наша влада, вона думає тільки за особисті кишені. Якісь подачки там пропіариться, показати два-три дрона, коли нам треба їх мільйони. І моя б машина не мала би роботи, ота машина. Я був би дуже щасливий, якби я не їздив і не вивозив, не привозив полеглих наших бійців. Я дякую вам, щиро вдячний, що ви тут збираєтесь, що ви не байдужі, що ви колихаєте нашу владу. Разом ми зможемо тільки подолати не тільки нашого зовнішнього ворога, але й внутрішнього ворога, який засів у цих кабінетах.
А ось що військовий Денис Ярославський пише про новий закон щодо мобілізації. Люди з інвалідністю третьої групи, студенти засуджені, кого ще хочуть брати до армії за новими правилами і що ще буде у законопроєкті, думка військових. Єдине, що може вирішити ситуацію, це обґрунтований та виважений підхід до реальних резервів, каже офіцер Зе Ес У Денис Ярославський. У нас сьогодні понад двісті тисяч вихідців із силових органів, які пішли у відставку у тридцять-сорок років. Це той вік, який зараз домінує у сухопутних військах сорок п'ять плюс. Вони служили у податковій міліції, поліції, ес бе у, прикордонній службі, прокуратурі тощо, давали присягу державі, отримували від неї зарплату, державним коштом вчилися, зверталися зі зброєю. Нині вони мають віддати батьківщині свій обов'язок військовий. Звертаю увагу, що ця армія відставників не має відстрочки від мобілізації, але представники Те Це Ка та Ес Пе обходять її стороною. Повістки отримують одиниці. Цьому є пояснення, коли він відставники залишалися службу за негласними правилами, майже всі робили собі інвалідність, щоб отримати підвищення виплати. А насправді Левова частка таких людей живуть абсолютно здоровим життям, відвідують спортзали та розважальні комплекси. Усі вони мають наново пройти медико-соціальну експертизу. Якщо інвалідність підтвердиться, а таке буває, отримують звільнення. Якщо ні, нехай розподіляють по військових частинах. тридцять відсотків баласту плюс трутні. На законодавчому рівні, на переконання експерта, потрібно ухвалити ініціативу, яка у період військового часу дозволить за наказом у порядку відправляти до армії тридцять відсотків працівників правоохоронних органів. Це знову ж таки прикордонники, поліцейські, митники, працівники Бюро економічної безпеки, міграційної служби, прокуратури, НАБУ. У нас, до речі, є два співробітники антикорупційного бюро, які прийшли добровольцями, інші також можуть послужити. тридцять відсотків людей у кожній службі – це, по суті, баласт. Без них робота не зупиниться, упевнений Денис Ярославський. Ось ще отримаємо двісті тисяч осіб, а разом із відставниками усі чотириста тисяч, якими можна перекрити загальні мобілізаційні потреби. За цей час держава має правильно підготувати на полігонах укриття основний ресурс із цивільними. Чіпати цивільних, які працюють на оборонний комплекс та внутрішній валовий продукт, на думку експерта, не можна. Допомога нашим партнерів скорочується. Єдиний ресурс, за рахунок якого можна збільшити В В П, це люди, які працюють на країну. Тому необхідно звернути увагу на пласт осіб, задіяних у тіньовій економіці. Це, по суті, трутні. Вони офіційно ніде не працюють, не рухаються, не платять податки, але їздять на розкішних автомобілях, смітять грошима у ресторанах. Таких і треба обчислювати та проводити моніторинг способу життя. Військовий стан допускається обмеження конституційних прав. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.